Здравствуйте. Куди це ми ліземо, га? От ти мені скажи, куди тебе несе. Поїзд їде, воно лізе. Да, черепахи. Вилізла з озера. Це вона звідки? Звідси вилізла. Куди ж воно це зібралося, га? От ви мені скажіть. Тут. Якщо що, то тут недалеко дорога. Подивлюся, що вона, куди вона зібралася. Надіюся, не туди. На дорозі немає чого робити. А ми все повзем. І повзем так конкретно на дорогу. Мені це вже трошки не подобається. Ну, якщо вона туди вилізе, то я її заберу в озеро, віднесу. Ну, от така от, дивіться, дивіться, що робиться. Ну, що робиться. Бачите? От їй туди чогось треба. Не знаю, чого їй туди треба. Вирішила подивитися на що робиться за своїм озером, чи як. Світ подивитися треба. Лізе вона. Якщо що, то тут <laughs> я рядом. Сидить воно тут уже біля огради. Все думає, чи треба, чи не треба. Ну що, зачекаю, може вона одумається і назад полізе. На дорогу ми не ліземо, а ліземо під забором. Ну, якщо що, то я ж тебе туди не пущу, ти ж мене знаєш. Давай, вертайся вже додому сама. Сидять вони. Задумалась. Що сиди? Вертай додому, кажу. Я тебе не понесу. Бачите, що робиться? Ну все, начебто, начебто відвернула від дороги. Думаєте, вона мене послухала. Та якраз. Вона зачекала, поки я піду, начебто я пішла. І поперла назад. Ну, от так от. Що їй сказати? Бачили таке? Нічого не боїться.
Це прям під оградкою вже лізе. І чого їй туди треба? Що їй там? Трава, мабуть, якась краще. Ну що, давай додому повертай. Ходи тут сидіть. Бачите? От упряма яка. Це ти не черепаха, ти осел якийсь. Ага. Дивіться. Ну, самогубство черепахи в мої плани сьогодні не входить ніяк. Так що я її піду зараз заберу і віднесу в озеро. Бо вона вже виходить на дорогу, я дивлюся. Неслухняна. Угу. Ну, вона так і повернула, <laughs> подивилася на машинки і полізла. Ну, будемо надіятися, що вона все-таки розумна черепаха. Дрізд прилетів подивитися на дурну черепаху. Каже, а вертайся ти додому. Вона реально от, е, сидить і дивиться, що там робиться. Дивіться. І видно цікаво. Велика черепаха, така розміром як тарілка. Мабуть, же ж не дурна, мабуть, довго прожила, розуміє, що вона робить. Такий черепаха, <laughs> у неї сьогодні такий день трошки прибабахнутий. Що в тому озері вона не бачила? Треба вийти в люди, подивитись, що тут люди, як там вони ходять, їздять. Даємось. Ми все ліземо до, на дорогу подивитися. Ну, а що в озері сидіти? Там скучно, люди там не ходять. Ну, ви бачили таке?
Ну, вона якби хотіла, вона б уже вилізла на дорогу, бо там були такі можливості, вона ж уже виходила. Вона на машинки знову сидить, думає, чи йти додому, чи ще тут посидіти, подивитися. Іди, мені вже додому треба, і тобі додому. Давай. Я її вирішила забрати від дороги і віднести до озера, бо мені ця ситуація не подобається. Що вона тут шукає, я не знаю. Ну все, сопротивляється. Вона мене тут шкребе. Ай, ай-яй-яй. Обпісяла мене. О, шуруй давай до озера. Віднесла я черепаху. Сидить така, думає, яка вона молодець. Давай, давай, мотай. Поперла вона додому. Нема тобі чого робити на дорозі.